Добрий вечір, підписнички. Вітаю вас з Сполучених Штатів. Ми з вами не чулися близько півтора року. Зараз я помию машинку і вернусь до вас. Ви пам'ятаєте, як я колись сказав? Умом блистать ты не способен, а сапогом обязан. Сьогодні перша п'ятниця місяця, кінець першого робочого тижня. І я вирішив помити трачок. В принципі, це вже як традиція. Миється прицеп, трак, двигун, підвіска, баки миються з кислотою, диски миються з кислотою. Це непонятно, що сталося з тим колесом. Підписнички, пам'ятаєте, як я вам казав? Умом блистать ты не способен, а сапогом обязан. Сьогодні перша п'ятниця місяця, тобто кінець робочого тижня. Миється двигун, трак, конестога, прицеп. Типу по нашому тему. А Freightliner — це є Mercedes Actros. Просто американська версія. Потім вам покажу в салоні. Пішов трошечки на вулицю, щоб було краще мене чути. Стою на заправці в Гері Pilot Flying J. Найпопулярніша заправка мережева після Лавсу, мабуть. От такі от ціни на дизель, деф та бензин. Ну, не суть важно. Це відео буде недовгим. І в ньому я хочу коротко сказати вам, підписнички, про те, що хочу вертатися на YouTube, і для того, щоб були теми, які піднімати, щоб я там не дум, не думав, не гадав, що це цікаво, це не цікаво, я хочу, щоб ви написали в коментарях, про що вам розказати. Ясно, що всім цікавлять гроші, заробітки, куди їздимо, що возимо і так далі. Але може є якісь окремі додаткові запитання, на які би ви хотіли почути відповіді. Плюс, думаю, зробити розіграш. Планшет. Планшет, думаю, буде корисний як підписникам з Америки, з України, так і з США. В общем. Зараз оце все зіб'ю до кубки, закину, сильно там вимахувати з монтажем не будемо. Ми беремо харизмою. І до наступних відео. Надіюся, в ближчому часі.